Всім привіт, дорогі друзі! Вже в цей вівторок київське «Динамо» зіграє матч-відповідь проти Рейнджерса в боротьбі за плей-офф Ліги Чемпіонів. Куди буде крокувати київське «Динамо»? Падати в Лігу Європи чи все-таки буде боротися за груповий етап Ліги Чемпіонів? Ми, звісно, будемо вболівати за нашу команду. І сьогодні в відео ви дізнаєтесь, де та коли можна дивитися матч. Розберемо останню гру суперника, гру київського «Динамо», ну і дам свій підсумковий прогноз на цей матч. Тому обов'язково пишіть свої прогнози в коментарях прямо зараз на матч-відповідь. Чи вірите ви в те, що київське «Динамо» на виїзді зможе як мінімум не програти Рейнджерсу і взагалі пройти цю шотландську команду? Пишіть, мені цікава ваша думка. Ну і не забудьте поставити лайк цьому відео. Так я буду бачити вашу реакцію на переглянутий відос. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал. Всім вдячний, нас на каналі вже сто дев'ять тисяч підписників. Далі рухаємось до сто десять тисяч. Це дуже серйозна позначка для мого каналу. Вдячний всім, хто підписаний. Матч відповідь проти шотландського Рейнджерса відбудеться у вівторок, тринадцятого серпня, в рамках третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Матч відбудеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Поєдинок відбудеться у Глазго на стадіоні Гемпден Парк. А сам матч можна переглянути безкоштовно на телеканалі два плюс два, канал Динамо ТВ, а також YouTube канал Динамо Київ теж буде безкоштовно транслювати матч відповідь проти Рейнджерса. Тому, я думаю, варіантів безліч. І в нас на нашому YouTube каналі перед грою буде пряма трансляція, де ми обговоримо склад нашої команди. Ну і, звісно, всі найцікавіші предматчеві моменти обговоримо саме в прямій трансляції перед грою. Тому всіх запрошую, приблизно о двадцять першій нуль нуль буде прямий ефір. Також раджу підписатися на Телеграм, щоб не пропустити всі наступні відео, прямі трансляції. Ну і також новини про український та європейський футбол. Частенько там додатковий контент з'являється. Звісно, висновки потрібно робити саме після першого матчу, тому що київське «Динамо» втратило перемогу на останніх секундах. Рейнджерс тільки зрівняв рахунок в першому протистоянні. Ну і після цього команди зіграли свої матчі в чемпіонаті. Київське «Динамо» перемогли Верес. До речі, огляд на каналі вже є на весь другий тур У П Л, зокрема і на матч Верес Динамо, там детально ми по ньому розібралися і по ньому поговорили. Ну і Рейнджерс зіграв так само два один, перемога над Мотервелом в чемпіонаті. І це було доволі схоже і від «Динамо», і від Рейнджерса. Тобто була домінація від київського «Динамо», де кияни могли забити не, не менше двох м'ячів, могли і три, і чотири закинути Вересу. Так само Мотервелу і Рейнджерс міг закинути пару голів, то там то скасовували голи, то десь рятував голкіпер суперника. Тобто команди показують доволі переконливий футбол. Київське «Динамо» в матчі проти Вереса провели ротацію, Бущан не був заграний в цьому матчі. Так само Ванат, Ярмоленко, вони взагалі не були в заявці і не поїхали в Україну на матч проти Вереса, а залишилися в Польщі і готуватися до матчу проти Рейнджерса, до матчу відповіді так само. Ну і відпочивали ще кілька футболістів, але Кістяк, звісно, був основним. Плюс після першого тайму Шовковський відразу дав відпочити Кабаєву, Шапаренко, двом основним футболістам, і ротував їх Брагару і Піхальонок. Тому Шовковський показав оцим матчем проти Вереса, що він думками був все одно там, в Глазго. Тобто е, головне завдання київського «Динамо» пройти Рейнджерс зараз. Не старт чемпіонату України навіть. Вони реально пожертвували матчем проти Вереса і могли поплатитися. Тому що не все так добре складалося в кінці, і нереалізація була шалена в київського «Динамо». Плюс потім замість Попова вийшов Біловар. Для чого? Для, для ротації, для того, щоб, ну, що Попов — це основний центральний захисник, а «Динамо» і так втратили вже Дячука, тому там немає особливої варіації, і реально Шовковський перестраховувався проти Вереса. Якщо говорити суто про Рейнджерс, то особливої ротації в них в матчі про чемпіонату не було. Тобто фактично всі ті самі футболісти виходили, які були і на матч проти київського «Динамо». І ми бачимо, наскільки переконливо вони перемогли. В них дев'ятнадцять ударів по воротах. По тепловій карті ми бачили, в основному давили через правий фланг. Грали доволі комбінаційно. В основному, звісно, через навіси намагалися знаходити моменти для ударів, але й дальні удари були хороші. Штрафні удари я б відмітив би від Рейнджерса. Дуже непогане виконання. Тобто нам потрібно на це теж зважати. Якщо в першому матчі в них десь не виходило проти нас, то Рейнджерс, ну, як мінімум, вже через чемпіонат набирає форму, через матчі з нами, наприклад, через Лігу чемпіонів. Ми розуміємо, що команда теж розганяється, як і ми, звісно, але оці напрацювання зі стандартних положень, вони дуже небезпечні. Плюс простріли з флангів. З цього нам по факту і забив Рейнджерс в першому матчі, коли ми не догледіли на останніх секундах Десерса, і оці вривання форвардів дуже і дуже потрібно за ними пильнувати. Ми це розуміємо, і свого, ну, шансів своєму супернику в минулому матчі чемпіонату вони просто не залишили, як ви бачите. Найкращим футболістом став, до речі, їхній капітан, лідер Таверньєр, і, ну, це футболіст, за яким дійсно потрібно дивитися. Перед матчем з «Динамо» у шотландців фактично проблем зі складом немає. Єдине, що пропустить матч відповіді їхній захисник Раскін, це єдина втрата в цій команді. Ну і взагалі Філіп Клеман, головний тренер Глазго Рейнджерс, він впевнений в тому, що його команда пройде далі. Цитую його слова. Ми зробили дуже гарні речі у першому матчі у Любліні, проте нам теж треба вчитися. Є деякі нюанси гри, які ми можемо покращити, тому ми маємо намір попрацювати над цим. Ми знаємо, що повторна гра буде для нас великим випробуванням, адже «Динамо» дуже якісна команда. Однак в той же час ми збираємося викластися на повну, щоб пройти в наступний раунд. Ось так говорить Клеман. Натомість у «Динамо» є дві основні втрати. Це Дячук, про якого вже всі знають, і, звісно, Шепелєв, футболіст із центру поля, але це, ну, я не вважаю, що це ці футболісти дійсно є ключовими гравцями на своїх позиціях, їх сто відсотків можна замінити. Ну і давайте послухаємо Шовковського перед цим матчем. Ми засмучені через те, що втратили перемогу в першому поєдинку на останній хвилині. У той же час ми розуміли, що доля нашого протистояння вирішуватиметься у Глазго. Ми зіграли лише перший тайм. До другого команда готувалася через матч чемпіонату України проти Вереса. Ось так говорить Олександр Шовковський, без гучних заяв, що ми сто відсотків пройдемо рейнджерс і постараємося пройти. Тобто Шовковський сказав, що перший тайм проведений, він був в Любліні, другий тайм от в Глазго, і будемо дивитися, сподіваємося, що київське «Динамо» як мінімум не програє. Після цієї нічиї один один, які можна було б зробити висновки? Перший висновок я зробив для себе, це те, що київське «Динамо» технічно оснащене краще за Глазго Рейнджерс. Дійсно, в нас футболісти більш якісні в просуванні м'яча через дриблінг, через обіграш і через комбінації, тобто комбінаційний футбол у нас краще розвинений. Плюси Рейнджерса – це, звісно, боротьба, в них доволі фактурні футболісти. При стандартах гра вони небезпечніші за нашу команду, це сто відсотків, є кому там боротися, дуже, дуже хороший підбір виконавців. І саме штрафні удари, прямі штрафні удари, я вважаю, це теж їхній козир, особливо останній матч показав, дуже влучними вони були. Це потрібно нівелювати нам. Тобто простріли з флангів, все-таки перекрити, я думаю, тих футболістів, особливо Десерса, який буде відкриватися під ці передачі. І не фолити ближче до там зони чотирнадцятої, тобто, ну, якщо і фолити, то десь на флангах максимум і, можливо, в центрі поля. Намагатися все-таки грати в свій футбол і, звісно, забивати першими. Головне завдання київського «Динамо» – забити першими і не тримати рахунок один нуль, а все-таки працювати над тим, щоб забивати другий, третій. Оце головне завдання київського «Динамо» – все-таки не допустити, ну, того, що було в першому матчі. Добре, що «Динамо» тоді першими забили, але той рахунок потрібно було і утримати. Ми цього зробити не змогли, тому що недоконцентрація на всі дев'яносто хвилин. Таке буває в київського «Динамо», ну і реалізація вийде теж на перший план в цьому матчі. Чесно кажучи, мене, мені «Динамо» більше сподобалося. Якщо, якщо б мене спитали перед матчем, я вже казав, що шістдесят на сорок на користь Рейнджерса, це ще було перед першим матчем, я так дивився передматчеві розклади. Але потім переглянув матч Рейнджерса в чемпіонаті, подивився, що в команді немає нічого особливого, да, добре фізично оснащена команда, але особливих технарів, якихось е, супершвидкісних футболістів там немає. Фізична сила є, дійсно, да, якісні гравці, але якісні до пори до часу. Ми розуміємо, що чим далі, ну, їм буде набагато складніше. Що київське «Динамо», що Рейнджерс приблизно однакового рівня команди, але технічне оснащення в нас набагато краще. Той же Буяльський, Шапаренко, Кабаєв, є Волошин, Ванат. Ну, я вважаю, ці футболісти більш креативні, ніж ті, які є в складі команди із Шотландії. Тому мій прогноз доволі простий. Я очікую проходу київського «Динамо» в плей-офф.
І там ми розуміємо, що, скоріш за все, нас буде чекати Зальцбург. Red Bull Зальцбург – це вже більш серйозна команда. Звісно, буде дуже складно киянам проходити цей колектив. Але, ну, з іншого боку, якщо й стоїть завдання виходити в Лігу чемпіонів, то хоронити себе перед матчем точно немає сенсу. Потрібно проходити крок за кроком своїх суперників. Тобто Динамо отримало для початку Партизан, розімнялися на ньому. Зараз отримали такого бійця доволі рівного Рейнджерс. Якщо проходити Рейнджерс і виходити на Red Bull Зальцбург, а там два матчі, будь-що буде, в принципі, будемо вже розбирати. Головне зараз переламати Рейнджерс, не дати їм зіграти в свій футбол, натомість забити першими і забити не один м'яч. Тоді київське «Динамо» зможе. Звісно, на виїзді буде складно. Вболівальники будуть тиснути, я думаю, заб'ють стадіон там точно в Глазго, і буде дуже і дуже непросто. Але київське «Динамо» є київське «Динамо», в нас є свої сильні сторони. Головне використовувати їх по максимуму. І використовувати відразу з першого тайму. Що, в принципі, «Динамо» зробили в першому матчі. Мені сподобалося, що вони тримали до останнього той рахунок. І, в принципі, от приблизно така гра, вона може дати користь і в матчі другому. Головне не сідати відразу після забитого голу назад і не захищати той рахунок, грати проактивно, все одно пресингувати. Тобто це, це завжди нівелює всі сильні сторони суперника. Тому що коли суперник відчуває, що все, команда їхня сіла, ми можемо давити, ну рано чи пізно вони створять кілька моментів і можуть один забити. Тому, друзі, я вірю в київське «Динамо», ставлю на прохід нашої команди. Ставлю на додатковий час. Я думаю, що це буде складний матч. Скоріше команди зіграють нічию знову. І в додатковому часі «Динамо» зможе ну, переграти свого суперника. У нас теж є резерв непоганий, є футболісти, які можуть підсилити гру по швидкості, додати тієї швидкості в атаці. І ми знаємо, що «Динамо» на просторі, ну, дуже сильна команда. Там дійсно ми можемо розірвати рейнджерс за рахунок свіжих футболістів. Тому ставлю на перемогу «Динамо» в додатковий час, мінімально там два один чи то один нуль. Подивимося, як буде, але думаю, що голів багато в цьому матчі точно не буде. Тому ваші коментарі з прогнозами буду чекати внизу, обов'язково їх залишайте. Сподіваємося на перемогу, на те, що наша команда пройде в плей-офф. А далі вже будемо говорити про наступного суперника, яким би він не був. Друзі, вболіваємо за нашу команду. Тому вдячний вам за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропускайте наші наступні прямі трансляції і вихід відео. Всім до нових зустрічей.